Рівняння на середину. Шановне панство організаційного комітету, парад учасників десятого традиційного турніру, присвяченого Міжнародному дню прав жінок і миру, для відкриття змагань вишикуваний, доповідає головний секретар змагань Богдан Коваль. Парад вільно!
Доброго дня, шановні наші учасниці, дозвольте мені від імені організаційного комітету всіх вас привітати на Івано-Франківщині. Сьогодні велике свято, в той же час і дуже тривожний час у нас на Україні. Я бажаю вам, щоб у ваших оселях був затишок, тепло, а в ваших серцях, щоб була мудрість, радість. Дозвольте мені від імені всіх побажати вам здоров'я, любові і Божого благословіння для вас і для ваших родин. Дякую. А зараз вас всіх учасниць вітають наші юні дівчатка. Прошу.
I got that summertime.
А зараз слово для привітання ми надаємо нашому постійному спонсору, молодому депутату обласної ради Миколі Зелінському.
Слава Україні! Дорогі дівчатка, шановні тренери, батьки, я вам щиро дякую, що ми в цей такий хвилюючий час для України, ми все ж таки змогли зібратися на ювілейний наш всеукраїнський турнір, який присвячується такому великому святу, святу весни. Я вам щиро дякую, дівчата, що ви любите футбол, ви любите цю дуже таку гру, яка об'єднує нас, яка нас надихає на великі звершення заради України, тому що футбол – це те ім'я, яке ми можемо нести в світ і прославляти нашу державу. Я бажаю кожній з вас, щоб ви тільки могли докладати максимум зусиль, щоб потім ви могли потрапляти у збірну України і на міжнародних полях, щоб ви завойовували ворота суперників, і щоб своїм натхненням ви надихали інших своїх товаришів, друзів на те, щоб цією справою займатися. Я бажаю, щоб кращим з вас могли здобути ті наснаги і зусилля, до яких ви прагнете. А ми, з свого боку, функціонери, від тих, кого залежить, щоб спорт підтримувався, ми будемо докладати максимальних зусиль. Я вам дякую за все і хочу вас привітати, кожну з вас. Бо ви, дівчатка, в майбутньому станете матерями, і ви будете нам народжувати дітей. Я бажаю, щоб ваші наснаги тільки доклали максимальних таких звершень заради України, заради добра, і щоб Україна процвітала. Слава вам! Вітаю вас з святом і всього вам найкращого!
А у нас ще є присутні тренера, і ми хочемо тих тренерів кращої половини людства привітати з тим, що сьогодні надзвичайно приємне таке свято, свято весни, побажати вам добра, здоров'я, кохання, і щоб ви завжди залишалися у нас тими, хто нас надихає на ті звершення, щоб ми творили Україну, щоб ми робили все заради того, щоб Україна відбулася, щоб Україна стала рівною серед рівних в європейських спільнотах. Іван Іванович, допоможіть мені. А Надія, Надія Анатоліївна, я хотів би запросити вас. Тетяна Володимирівна. Тренер зі Львова. Я перепрошую, я... Наталя Григорівна, Чернігів. Ну, і наша вельмишановна Марія Іванівна. Ну і хореограф колективу, який нам подарував такий чудовий танець, Вікторія, пані Вікторія. Я вам щиро дякую і бажаю, щоб ви тільки могли змагатися на полі, чи в залі, чи на великому відкритому стадіоні, і щоб ви ніколи не шукали собі інших пригод, а тільки вирішували це на полях, футбольних полях.
А зараз ми вручимо подяки нашим тренерам, які до нас сьогодні приїхали. Команда ДЮСШ номер міста Львів, ДЮСШ номер один. Тренер. Команда "Буковинська надія". Тренер. Команді ДЮСШ міста Надвірна. Тренер.
Команді ДЮСШ номер три міста Івано-Франківська. Команда «Освіта» С М Т Маневич. Команді ДЮСШ номер один місто Хмельницький. Команді «Спартак» міста Чернігів. Ви нас пам'ятали. І ми теж вручаємо подяку нашому директору цієї школи номер двадцять чотири, який йде все нам на зустріч і дає можливість тут змагатися. Мельничук Ігор Євгенійович. А також ми вручаємо подяку нашому спонсору, депутату обласної ради Белінському Миколі Романовичу. Дякуємо, Микола Романович. Зараз ще нас привітають наші юні танцюристи.
I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I and as I continue, ladies and gentlemen, this is Mambo number five. One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna. It was like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fly, it's all good. Let me jump in, he's checking the trumpet. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita, all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a Little bit of you makes me your man. Mambo number five. Jump up and down and move it all around. Shake your hand to the sound, put your hands on the ground. Take one step left and one step right. One to the front and one to the side. Clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks like this, then you're doing it. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am.
Зараз ми е, вручимо вас для команд такі скромні наші солодкі призи. Команда Чернігів. Капітан команди. ДЮСШ один Львів. Капітан команди. Команда Буковинська надія, місто Чернівці. ДЮСШ місто Надвірна. Освіта Маневич. ДЮСШ номер один місто Хмельницький. ДЮСШ номер три місто Івано-Франківськ.
Шановне товариство, я хочу ще вас попросити, я усвідомлюю того, що свято, але насправді ще через трагічні ті події, які відбуваються в Україні, я би звернувся до вас з проханням, щоб ми вшанували пам'ять хлопців, які полегли на Майдані, які полегли в місті Києві і віддали своє життя за те, щоб Україна процвітала. Я прошу всіх, щоб ми вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую.
Капітани команди, крок вперед, руш. До прапора кроком руш. Раз, направо, струнко! Підняти державний прапор України.